Добрий день, любі діти! Сьогодні ми будемо малювати перелітню пташку, а яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножиці має. Що це за пташина? Хто пташку цю знає? Це ластівка. У кінці квітня, на початку травня, повертаються з теплих країв ластівки. Це невеличкі пташки. У них роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. У ластівок спинка, крила і хвіст чорні, а груди і живіт світлі, світло-сірі. Увесь час ластівки літають у небі і полюють за мошками. Широко розкритим дзьобиком захоплюють мошок, комарів, мух і несуть їжу своїм пташенятам. Також можна побачити, як ластівки сидять на дротах. І сьогодні ми будемо малювати ластівку, яка сидить на дроті. Посередині аркуша проводимо горизонтальну лінію. Це дріт. Зверху над дротом малюємо овал. Це тулуб ластівки. Далі кругла голова. У ластівки довгий роздвоєний хвостик. І довгі гострі крила. Так, починаємо зафарбовувати. Беремо чорну фарбу. Обводимо спочатку по контуру.
Так. Далі на голові у ластівки біля дзьобика таке багряно-коричнева пляма. Ми багряний колір змішаємо з коричневою фарбою. І ось тут, де буде наш дзьобик, трішечки ось так це місце зафарбуємо такою багряно-коричневою фарбою. Так. Далі всю іншу голову зафарбуємо чорним кольором. Так. Далі на тулубі ми ще відокремимо грудку і животик. Ось так. Ми залишимо їх білими, світлими, а все інше, тулуб і крильця, зафарбуємо чорною фарбою. Хвостик у ластівки також чорний. Ось так. Так, ще проведемо чорною фарбою дріт. Так, миємо пензлик. Внизу малюємо коричневу землю. Проводимо горизонтальну лінію, зафарбовуємо коричневу землю. Так. На землі у нас буде рости молоденька зелена травка. Наберемо, набираємо на пензлик зелену фарбу і проводимо ось такі рисочки.
Так, ще можна додати темно-зеленого кольору. Так. Вгорі намалюємо жовте сонечко. Малюємо круг і жовті промінці. Так. Ще фломастером чорним ми намалюємо чорний дзьобик нашій ластівці. Він гостренький такий трикутничок. І чорні лапки. Так. Тепер візьмемо ватну паличку в білу фарбу і намалюємо око ластівці. Ось так. Ось у нас вийшла така ластівка. Я бажаю вам успіху і чекаю фото ваших малюнків. До побачення!